Сергій Сергійович Бобенко народився 19 вересня 1983 року у селищі Сосниця на Чернігівщині. У родині було п'ятеро дітей – три хлопчика і дві дівчинки. Коли Сергію виповнилося 3 рочки, сім'я переїхала до Шостки.
Сергій навчався у загальноосвітній школі номер 9. Далі юнак вирішив опанувати професію тесляра у місцевому ВПУ-19. Він працював у різних містах України, а останні роки у Києві. Усі, хто знав Сергія, відгукувалися про нього як про спокійного і врівноваженого чоловіка. Ці якості характеру проявлялись навіть у тому, як він проводив вільний від роботи час.
Сергій захоплювався риболовлею, любив тишу та красу рідної природи. Він ріс у колі великої дружньої родини, де старші піклувалися за молодшими братиками та сестричками.
Залюбки опікувався молодшим братом Дмитром. Коли у родинах рідних братів і сестер з'явилися племінники, вони стали справжньою сім'єю для нього. Власну родину йому, на жаль, не судилося створити. 17 травня 2025 року Сергій Бабенко був мобілізований до лав Збройних сил України. Найзаповітнішою мрією чоловіка було повернутися додому, обійняти найрідніших людей під мирним небом України.
Але не судилося обійняти рідних. 11 вересня 2025 року поблизу селища Зелений Гай на Донеччині кулеметник штурмової роти солдат Сергій Бобенко мужньо загинув під час бойових дій.
Це сталося за тиждень до його дня народження. Йому навічно 41. В осіннє небо линуть тихі ридання. Осягнути таку втрату важко, майже неможливо. Вчергове Шосткинську громаду об'єднує спільний сум. У скорботі і пам'яті ми разом з рідними і близькими висловлюємо слова підтримки і розради.
Попрощатися з мужнім воїном на Алеї Слави прийшли його рідні, друзі, колишні вчителі. Заступниця директора школи номер 9, де колись навчався наш полеглий захисник, Світлана Курдибаєва наголосила, що імена героїв навіки будуть записані у скрижалях нашої пам'яті.
Знову наша громада, наша шкільна родина схиляють голови у скорботі.
Доземно вклоняються герою, який не пошкодував заради нас з вами, світлого майбутнього України, найдорожчого, що є у людини – життя. Сьогодні осінь ридає жовтим листям, проводжаючи на небо янгола, янгола зі світлою душею, для того, щоб десь там, згори, у тому війську, уже неземному, він підтримував свою родину, якій ми низько вклоняємося і дякуємо за те, що такий, як Сергій, став на наш захист.
Слова співчуття родині непоправної втрати висловила представниця ПТУ номер 19 Світлана Мосенцева.
Сьогодні ми проважаємо в останню путь нашого колишнього учня Сергія. Багато хто з колектива його пам'ятає, пам'ятає як щирого, усміхненого, працелюбивого хлопця. Ті, хто давно вже працює, вони його дуже-дуже добре пам'ятають. На жаль, кращі, кращі хлопці залишають нас. Це цвіт нації, як кажуть. Ми щиро співчуваємо рідним, співчуваємо всім, хто його знав.
Слова шани й вдячності рідним Сергія Бобенко висловила заступниця міського голови Ольга Ткаченко.
Шановна родина, громада, прийміть щирі співчуття і слова великої шани і вдячності захиснику України, захиснику нашої Шосткинщини Сергію. Будемо пам'ятати. Слава Україні!
Життя нашого захисника обірвалося на злеті, ще багато чого не дороблено, не доведено і не завершено.
Сергій дуже хотів, щоб якомога скоріше в Україні настав мир, і задля цього ладен був зробити все заради наближення перемоги. Зробив, що встиг. Ми мали честь жити у рідній Шостці поруч зі справжнім героєм. І допоки ми живі, ми будемо пам'ятати про Сергія Бабенка як про справжнього чоловіка, який не боявся ні куль, ні ворогів, ні смерті. Тепер Сергій наш ангел-охоронець. Своєю яскравою посмішкою він буде підтримувати всіх нас у святій боротьбі за незалежність нашої України. Герої не вмирають, вони у вічність йдуть. Сумує Шостка, у скорботі Україна. Герой іде в свою останню путь. Вшануймо пам'ять, станьмо на коліна.